Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. По позиціях українських військових та населених пунктах на лінії фронту минулої доби ворог не завдавав авіаударів. Натомість активно запускав дрони та обстрілював з реактивних систем залпового вогню. На Сіверському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках окупанти не йшли на штурми, а от на Покровському атакували п'ятдесят чотири рази, йдеться у ранковому зведенні Генштабу. двадцять один штурм відбили наші військові на Лиманському напрямку та не дали противнику просунутись поблизу Ступочок та Часового Яру. п'ятнадцять ворожих спроб наступати зупинили сили оборони і на Времівському напрямку. На Донеччині бої точаться і у Кураховому. На цьому напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога, де минулої доби окупанти двадцять два рази намагалися прорвати українські рубежі. Як утримують позиції бійці двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону, розповіли нашій Тетяні Демух.
Це підрозділ, який з роками виріс
Батальйон був сформований першочергово в дві тисячі сімнадцятому році.
та показав себе в найгарячіших точках.
Є дні, коли штурми взагалі один за одним.
Зараз двісті чотирнадцятий батальйон на Курахівському напрямку.
Бабай, я Балі, наблюдаю ціль, будемо відпрацьовувати.
Цілей багато, головна мета дронщиків – відшукати і знищити ворога з ювелірною точністю і цим самим допомогти піхоті, яка найближче до окупантів.
Є розрив.
Перед новорічними святами інтенсивність боїв не зменшується, та наші військові хоч якось створюють собі новорічний настрій. Допомогти мінусувати росіян можемо і ми, задонативши на Мавік за ку ар-кодом, який ви бачите на своєму екрані.
Буває таке, що на мотоциклах, на, на квадроциклах, ну, тобто по одному, по два, то буває так, що наступають, заїжджають, завозять обладнання.
За час, поки батальйон тут, ворог неодноразово змінював тактику, при цьому не припиняє штурмувати.
На даному напрямку противник за день з п'ятої години ранку до шістнадцятої мог здійснювати від двох до чотирьох штурмів з задіянням бронетехніки, бойових машин від чотирьох до дванадцяти.
І це тільки штурми позицій батальйону, який, до речі, за їхню успішну оборону переформували в штурмовий батальйон.
Приймали бої на Гостомелі, далі були вже Мотижин, Копилов, після чого отримали задачу, видвинулися в Харківську область, приймали участь в контрнаступі по Харківській області, виконували задачі в Ямполі, знову повертались на Донеччину під Бахмут. І в Бахмуті, в Бахмуті виконували завдання до останнього дня, поки вже туди не зайшло Ч В К «Вагнер».
На Курахівському напрямку сили нерівні, росіяни в більшості, але наші дивом утримуються.
Сама основна
Проблема – це кількість ворога, переважаюча кількість ворога, кількість особового складу, кількість техніки. То якщо ми можемо дозволити десять кинути, то вони можуть, ну, я маю на увазі мін, снарядів, то вони можуть п'ятдесят.
І їхня тактика незмінна. З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І наші бійці за добу вбили та поранили більше тисячі семисот російських солдатів. За даними Генштабу, на фронті також ліквідували сорок дві ворожі артсистеми, одинадцять броньованих машин та поцілили вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки. Вночі на Миколаївщині П П О знищила дев'ять шахедів. Унаслідок падіння уламків у Чорноморській громаді загорілась адмінбудівля на об'єкті енергетичної інфраструктури. Її оперативно загасили. Проте є поранений сорокадев'ятирічний працівник підприємства. Його стан задовільний, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Очакові через падіння уламків зайнялися господарські споруди та будинок в рекреаційній зоні. Зараз загроза обстрілу актуальна для Нікопольського району. Там вночі ворог двічі накривав артилерійським вогнем Покровську та Червоногригорівську громади. Наслідки ворожих атак з'ясовуються. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів Херсонщини тільки за добу тринадцять поранених, серед них двоє дітей. Росіяни гатили по житлових кварталах тридцяти восьми населених пунктів. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені два багато, дві багатоповерхівки та тринадцять приватних будинків, а також газопровід. Вимикають світло і одразу немає тепла. У таких реаліях зараз живуть дніпряни. Через ворожі обстріли в енергосистемі зберігається значний дефіцит потужностей. Без світла у години вимкнення залишаються і котельні, що опалюють будинки. Переважна більшість з них обладнана генераторами, однак їх наразі не запускають. Чому, з'ясовувала Софія Москаленко.
Подивіться, мокре. Мокре, і воно знову з'являється цвіль.
Стіна у квартирі Яни вкрита чорною пліснявою, бо, каже, постійно сиро. Батареї після останньої масованої ракетної атаки на українську енергосистему холодні більшу частину доби. Щойно за графіком вимикають світло, у її будинку зникає і тепло.
Одна кімната тепленька, а інші дві холодно дуже, бо всі стіни наружні. Наружні дуже холодно, дитина вдягається, спить під двома ковдрами. Вважаю, що його немає цього отоплення. Рахунки приходять, а отоплення нема.
Та навіть коли будинок заживили і комунальники запускають опалення, у квартирах швидко не теплішає.
Надо на чердак лізти, воздух спускати. Тоді більш-менш щось воно проходить. Не всі стояки, звісно, скажімо, гарячі, ну де спускаєш, там вони проходять.
Тепло у будинку йде з верхніх поверхів до нижніх. А відтак, коли світло з'являється на чотири-п'ять годин, квартири просто не встигають прогрітися, жаліються мешканці. Аж надто перші три поверхи.
Того тиску, який вони подають, для п'ятиповерхівок достатньо, для нас ні, на жаль. І проблема в тому, що коли ми до них звертаємося, вони кажуть, ну це ваші проблеми, бо у вас О С Б Б.
У Юлії вдома лише тринадцять градусів, тож поки немає світла і опалення, одягаються тепліше і йдуть із дочкою гуляти.
Дитина мерзне, ми всі мерзнемо, у нас ще й перший поверх, то там ще й з підвалу тягне. Дитина останні два тижні посеред ночі стала просинатись, бо перемерзає.
Котельні, які опалюють будинки, не входять до переліку критичної інфраструктури, тож їх так само відключають від світла за графіками. За даними мерії Дніпра, понад вісімдесят відсотків котелень забезпечені генераторами і паливом. Чому ж їх не використовують, намагався з'ясувати голова О С Б Б одного з будинків. Напряму зв'язувався з котельнею, що опалює їхню багатоповерхівку.
Майстер котельні каже, як буде мені команда, я її включу, а команди нема. Він сам признався, що є генератор.
Володимир показує листування з майстром котельні. Там мешканці будинку питають, чи працюватиме генератор у морози.
А якщо на вулиці буде мінус десять, мінус п'ятнадцять морозу і відключення електроенергії продовжиться, вам теж не дадуть добро на запуск генератора? Дадуть, відповідає.
У теплоенерго підтверджують, генератори вмикатимуть тільки якщо буде ризик замерзання системи, тобто в мінусову температуру, або якщо відключення будуть тривалішими, аніж зараз. І це є розпорядження міськради.
По наказу внутрішньому ка пе «Теплоенерго» генератори вмикають, коли немає світла більше ніж чотири години. На жаль, генератори потребують багато палива для того, щоб працювати постійно. І, на жаль, місто просто і наше підприємство не може собі дозволити переходити, коли виключають електроенергію, на генератори.
Постійно заживлені нині тільки котельні, які постачають тепло у лікарні, школи та садочки, тобто до критичної інфраструктури. Жителі ж просять місцеву владу внести до цього переліку усі теплопункти, або ж забезпечити їх достатньою кількістю палива чи генераторів, аби люди не замерзали. Чи планують купувати більше? Чекаємо від мерії відповідь на запит. Теплоенерго ж повідомляють, підприємство придбати паливо не може, адже в тариф за тепло не враховані витрати на дизель, а борг від споживачів перевищив мільярд гривень. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Словаччина не наважиться на те, аби припинити імпорт електрики в Україну. Так міністр енергетики прокоментував погрози цієї країни не постачати електроенергію у відповідь на зупинку транзиту російського газу з першого січня. За словами Германа Галущенка, це буде грубим порушенням європейських регуляцій, а Україна має механізми, як замінити імпорт зі Словаччини.
Імпорт електроенергії в Україні, насправді, президент дуже чітко про це сказав, це наслідок того, що Росія окупувала Запорізьку атомну станцію і системно вже майже три роки знищує генерацію в Україні. У нас є механізми, як замінити цей імпорт з іншими нашими сусідами, які готові збільшити відповідні потужності, і відповідні розмови вже з колегами були проведені.
Чекав на евакуацію чотирнадцять днів. Роман Романчук був важко поранений під час оборони Кринок на Херсонщині. Евакуаційний човен ворог спалив і морпіг доплив до острівця, де чекав на допомогу. Там його з дрона помітили побратими і підготували план порятунку. Як так довго протримався і як вижив Роман, розповів Володимиру Миколайчуку.
Ось таким пораненим і виснаженим Романа Романчука побратими побачили з дрона на невеличкому острівці біля Кринок. Морпіг мав дістатися Херсона, бо був поранений в руку, та ворог потопив човен.
Вже як мене евакуйовували, розбили лодку і ну, мусив якось виживати, допливати до берега з тої річки. Там мені прибили стегно. Ну і так, чекав якогось дива, певно.
Роман з усіх сил намагався вижити, не думати про лютневий холод та біль від поранень. Аби втамувати спрагу й голод, пив брудну воду з річки. На острівці два на два метри його примітили лише на четвертий день і стали планувати порятунок.
Вже пізніше дроном скинули рацію, я вже спілкувався з командирами своїми. І казали, що ми тебе витягнемо, будемо старатися витягнути. Ну я на то і надіявся. І все-таки вдалося витягнути. Хай через десять днів, але все-таки вдалося.
Вже у шпиталі морпіху довелося ампутувати поранену руку, яка два тижні була перетягнута турнікетом. Роман надіявся, що лікарі врятують ноги, але тривале перехолодження далося взнаки. Через місяць після операції Роман повернувся до Луцька та здивував реабілітологів. Дуже швидко навчився ходити на протезах.
Випадок був доволі складний. В нього потрійна ампутація, дві нижні кінцівки і одна верхня кінцівка, тому нам треба було якнайшвидше його почати вертикалізувати. Ну, він один, мабуть, з наших наймотивованіших пацієнтів.
Ввечері привезли йому протези, і наступного дня він уже по вулиці з підтримкою там поручня він тримався, але самостійні кроки він уже робив. Близько півтора місяця ще він опирався об милиці, а десь умовно за місяців два він уже ходив самостійно без опори.
Щодня ветеран приїздить на заняття в госпіталь, самостійно керує автівкою. На лівій руці тимчасовий протез та мріє про біонічний.
Ну, це й тільки щось притримати чи спертися. Ось так, таких функцій великих він не виконує.
І будемо шукати. На Superhuman заявку подавав, то там на консультацію маю їхати.
Стимулом вижити та продовжувати тренування для Романа став його син. одинадцятирічний Максим кожні вихідні провідує батька. А ще ветеран планує добудувати власну хату.
Будинок почав будувати ще до, до війни. І там під час війни, коли була можливість, там брав відпустку. Ну, треба його добудувати в будь-якому випадку, щоб якийсь комфорт мати собі.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск о десятій. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа. Ранок марафони з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.